Сьогодні ми розглянемо 10 способів об'єднання шарів у Photoshop. Це важлива навичка для дизайнерів, фотографів і всіх, хто працює з графікою. Об'єднання виділених шарів. Якщо вам потрібно з'єднати лише вибрані шари, просто виділіть їх та натисніть Ctrl плюс E на Windows або Cmd плюс E на Mac. Шари зіллються в один. Об'єднання всіх видимих шарів. Щоб об'єднати лише ті шари, які зараз видно, натисніть Shift плюс Ctrl плюс E або Shift плюс Cmd плюс E. Усі приховані шари залишаться без змін. Створення нового шару з об'єднаного вмісту. Хочете зберегти вихідні шари, але отримати окремий шар із їхнім об'єднаним вмістом? Використовуйте комбінацію Shift плюс Ctrl плюс Alt плюс E або Shift плюс Cmd плюс Option плюс E. Об'єднання шарів у групі. Групуйте шари, натиснувши Ctrl плюс G або Cmd плюс G. Потім об'єднайте всю групу за допомогою Ctrl плюс E. Використання Smart Object. Замість звичайного злиття перетворіть шари на Smart Object. Це дозволить редагувати їх у будь-який момент. Виберіть шари, натисніть праву кнопку та виберіть Convert to Smart Object. Об'єднання через маску шару. Використовуйте Layer Mask, щоб приховати або відобразити частини зображення без остаточного об'єднання. Після редагування застосуйте маску, натиснувши Apply Layer Mask. Об'єднання через Clipping Mask. Розташуйте шар зверху, натисніть Alt плюс клік між шарами або виберіть Create Clipping Mask. Це дозволяє обмежити видимість верхнього шару за контуром нижнього. Об'єднання через Blending Modes. Не обов'язково об'єднувати шари фізично. Змініть режим змішування Blending Mode у верхньому меню панелі шарів, наприклад, на Multiply або Overlay. Об'єднання через Adjustment Layers. Замість злиття шарів використовуйте коригувальні шари, наприклад, хвіст насичення або криві. Щоб вплинути лише на один шар, натисніть Ctrl плюс Alt плюс G. Використання Smart Filters. Перетворіть шари на Smart Object, потім застосуйте фільтри. Convert for Smart Filters. Так ви зможете змінювати ефекти без втрати якості.